Як видалити дані на Python? Давайте спробуємо. <clears throat> Ми в попередніх уроках зробили додавання даних та вибірку. У нас було декілька записів, і ми е, знаємо їхні I D-шники, знаємо їхні name и. Давайте ми далі продовжимо. Тобто ми підключимось до нашої бази даних MyFirstDB. Е, також, як завжди, ми ініціалізуємо курсор і робимо вже наступний запит, де ми поставимо собі за задачу видалити е, юзерів, юзера, точніше, де I D буде дорівнювати одинички. Е, Ми будемо робити con commit, якщо м, після нашого, ну, якщо ми хочемо взагалі, да, щоб це виконалось, тобто це буде як підтвердження е, нашої, нашої дії. Та будемо е, далі робити перевірку, той самий select, який ми робили у прошлому занятті. Select зірочка from users. І запускаємо. Але зараз ми видалимо, тому що в мене одиничка вже видалена. Давайте ми двоєчку подставимо і запускаємо. Поїхали. Так, все, вже двоєчки нема. Тобто Анну, юзера Анну ми видалили. У нас залишаються інші юзери, да, але вже Анни немає. Тобто вибірка показує, що вже успішно пройшло видалення. І домашка, класично. Давайте спробуємо зробити таку штуку. Видал... Зробіть видалення будь-якого запису вашого, наприклад, е, вже з використанням умови. Умови, да? Тобто вам потрібно е, зробити м, якусь вибірку, де вказати конкретно, наприклад, name буде дорівнювати, ну, якомусь імені. Далі перевіряємо, що залишилось в табличці, і написати обов'язково в коментарях, який саме запис видалився і як пройшло видалення. А якщо хочеш прокачати свої навички з Python, скачай вихідні коди мого міні-курсу безкоштовно на GitHub, посилання буде в описі. Або якщо актуально замовити свою задачу, проект або отримати консультацію, пиши мені в Telegram, посилання в описі. Підписуйся.